А я вважаю, що ми маємо зараз виховуватися як українське суспільство на українському, українством. І тільки потім, коли ми збагнемо, в нас це увійде, тоді вони можуть приїжджати. Ми зараз на вкрай а, такій, знаєте, небезпечній межі. Ми можемо знову замкнути коло.
Крихкий лід.
Так. Ми можемо замкнути знову коло. Якщо коротко, то я е, вважаю, що зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо вбирати своє українське. А вони, ну хай вони, ви розумієте, вони можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике. Але вони мають залишатися чужими для України, ви розумієте? Я просто закликаю. Бо якщо ми будемо, а, якщо українське суспільство буде сприймати їх своїми, ми знову станемо на, на ту стежку. Вони, ми маємо дякувати за підтримку, ми маємо дякувати за їхню позицію, за їхні рішення, але українці мають зрозуміти, що друзів, братів України у світі нема, крім єдиного свідомого українця. Все. Ось моя позиція.
Зрозуміло. Це позиція. Дякую вам дуже.
Дякую.